Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Мій інвестиційний портфель досягнув позначки вже в 60 тисяч доларів. І в сьогоднішньому відеоролику хотів би показати вам, скільки мені згенерував даний портфель пасивного доходу за вересень 2024 року. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Хочу вам сказати на початку, якщо ви дивитеся мій взагалі канал вперше, в мене є два інвестиційні портфелі. Один в Interactive Brokers, де інвестую в окремі акції окремих компаній, і другий в Freedom 24, де інвестую лише в ETF, і також від якогось недавнього часу почав інвестувати в облігації. Так що давайте почну з першого портфеля і закінчу інакшим. Отже, портфель в брокера Freedom 24, можете побачити його склад, ніколи, в принципі, не скривав, можете побачити, що тут взагалі знаходиться в ньому. Так як і остатньо розказував у відеоролику, що збираюся докупити ще декілька облігацій компанії Freedom Holding, можете зараз побачити її тут тікер, в мене вже їх є 29. Ну і хочу вам сказати, що за минулий місяць даний портфель згенерував мені лише 12 доларів пасивного доходу. Чому так і чому так мало? Бо портфель вартістю майже 9 тисяч євро, а через те, що всі ETF, які тут знаходяться в портфелі, не враховуючи облігацій, є акумулюючі. Тобто всі дивіденди, які отримуються певними компаніями, даний фонд, який керує власне даним ETF, просто реінвестує в себе. Так що по факту від даних ETF я ніколи не буду отримувати дивідендів, але для мене це ліпше, оскільки не потрібно буде звітуватися перед податковою. Ну, але пасивний дохід мені все-таки вдалося отримати тих 12 доларів. І це, власне, в мене на там той час знаходилося 12 облігацій компанії Freedom Holding, і вони мені виплатили 12 доларів. По одному долару на кожну облігацію. Їх було 12, ну, то непроста математика, можете зрозуміти, скільки прийшло. Вже докупив ще додатково 17 штук, в мене вже є 29, і тому вже в наступному місяці мені вдасться отримати 29 доларів дивідендами, оскільки дані облігації платять досить таки високі проценти, бо по факту це 12% річних або 1 долар на кожну облігацію. Ну, але тут взагалі мало що цікаво, хочу вам показати більш портфель в Interactive Brokers, оскільки, по-перше, його вартість набагато більша, а по-друге, він генерує набагато більше грошей. Одразу хочу вам сказати, неодноразово вже розказував, прям старався, щоб до вас то дійшло, що пасивний дохід сформованих самих дивідендів Ну, це не ті цифри, які хотіло бися чи мені, чи вам взагалі бачити. Ну, бо по факту так приємно отримувати декілька доларів, чи там декілька сотень доларів регулярно з пасивного доходу з дивідендів. Ну, але це не головний дохід на фондовому ринку. Багато людей взагалі, які там мало що знайомі з інвестиціями на фондовому ринку, пишуть мені в коментарях під майже кожним відеороликом на цю тему, ну, що невигідно взагалі інвестувати, бо дивіденди це дуже мало, вигідніше купити якусь там нерухомість, її здавати і отримувати більше. Це повна нісенітниця, інакше не можу сказати, бо пасивний дохід самих дивідендів – це одне, і це такий маленький відсоток доходу, ну, що прям реально важко вам пояснити наскільки. А зараз хочу вам показати вам і, по-перше, скільки вдалося отримати дивідендів за вересень 2024 року, і загалом наскільки мій портфель зріс. І ви відчуєте, в принципі, ту різницю, бо вона прям колосальна, інакше сказати не можу. Можете побачити загалом вартість портфеля. Звісно, його дохідність від початку моїх інвестицій, пасивний дохід, який мені по факту даний портфель генерує. Дану всю інформацію підтягує сайт Snowball Analytics, він підв'язаний через певен плагін з Interactive Brokers і всю інформацію, дивіденди, покупки, продажі просто підтягує сюди і якби аналізує. Так що, щоб знали, що це за сайт. Пам'ятайте про посилання внизу, якщо хочете там зареєструватися. Ну і можете побачити таку річ, що Total Profit від початку моїх інвестицій саме в даного брокера це 29%. Можете подивитися, тут я собі, коли наведу, можете побачити, це Capital Gain, тобто по факту наскільки зросли акції, реалізований дохід або втрата. В моєму випадку реалізований дохід – це значить акції зросли, я їх продав, тобто даний дохід зафіксував, ну і тому він тут так відображається. Отримані дивіденди – це за весь період часу, це вже майже 4 роки моїх інвестицій, дивідендами мені вдалося отримати лише 1126 доларів. В принципі, так, це не маленька сума, я тут нічого не можу сказати, ну для когось це дуже велика сума, це 4 роки, це дійсно. Ну, але подивіться, порівняйте це з ростом вартості самого портфеля, ростом вартості даних компаній, акцій, які знаходяться в портфелі. Що вам хочу ще показати? Подивіться, пасивний дохід по факту зі всіх компаній, які знаходяться в портфелі, це всього-навсього, ну, 53% річних. Це прям дуже і дуже мало. Портфель кожного дня вагається на 1, 2, можливо навіть більше відсотків. Часом взагалі доходить до 5%. Це якщо там шалений якийсь ріст або шалене велике падіння. Ну і це порахуйте собі, в рік 0,5%, і кожного дня портфель змінюється там на 1, на 2%. Ну це дуже велика різниця. І подивіться, хочу вам сказати одну досить таки цікаву річ. Спочатку покажу вам, власне, говорю про місяць вересень. Хочу показати вам, наскільки мій портфель зріс, чи там впав за вересень 2024 року. Подивіться, я тут собі так само зайшов в аналітику портфеля, вибрав цифру від 1 вересня до 30 вересня. І можете побачити, звісно, тут було і падіння, Навіть до 7 вересня, можете побачити, було навіть падіння 3,7%. Ну, але по факту від першого, тобто від 31 серпня закриття ринку і до кінця місяця портфель зріс в сумі на 9%. Це 9% лише за один місяць росту. Загалом майже на 4 тисячі доларів. Цифра вражає, ну, мене особисто, ну, не до кінця, навіть не до кінця тішуся, тому що портфель настільки сильно зростає, ну, бо оскільки тепер купувати ті самі акції буде просто фізично дорожче. Ну, але не в тому суть, не про то мова йде. Зрозуміло, на 4 тисячі доларів лише за один місяць портфель зріс. А тепер хочу вам казати, скільки мені вдалося отримати дивідендів так за той сам місяць. Це можу зробити, зайшовши в аналітику, зайшовши в дивіденди, і тут відстежується вся інформація по дивідендах, які компанії платять, скільки і тому подібне. І коли я тут перейду, наприклад, Future Payments, календар і повернуся, наприклад, за місяць вересень, ну, то можете побачити, що за вересень 2024 року лише дві компанії виплатили мені дивіденди. Це компанія Market Access Holding, в сумі це 2 долари 40 центів, ну, дуже великі цифри. Ну і компанія Google, яка віднедавна взагалі почала платити дивіденди, це 6 доларів 40 центів. Чи цифра вас вражає? Мене особисто ні. Це всього-навсього 8 доларів 80 центів за один місяць. Це просто копійки в порівнянні з тим, наскільки портфель може зрости. Ну, звісно, чи впасти, бо тут нема так, що кожного дня зростає. Можуть бути і роки, коли весь інвестиційний портфель падає. Ну, не в тому, в принципі, суть. І хочу вам казати, подивіться, компанія Google по факту виплатила мені 6 доларів 40 центів дивідендами. Але якщо я, наприклад, на неї перейду і зайду саме, власне, в аналітику саме даної компанії, саме даної позиції в портфелі, ну то подивіться, які тут реально класні цифри. Можете побачити, тут маєте інформацію за останні 5 років. Такі білі точки, крапки, це, власне, момент, коли я купував дані акції. Можете побачити, в яких цінах і приблизно коли. Ну так, з таймінгом мені тут, власне, по даній компанії вдалося, ну, не хочу сказати, не хочу там, ну, але можете побачити, коли мені вдавалося дані акції купувати. Ну і подивіться, загалом, від моменту, коли я їх купив, це по факту перші транзакції були ще, ну, вже буквально майже 2 роки тому. Ну, дійсно, це вже час, в принципі, не маленький. Але подивіться, total profit 40,5%. Це загалом по цілій позиції. Тут деякі позиції принесли більше, деякі позиції принесли менше. Бо тут перші можете побачити взагалі ріст на 91,5%. Ну і потім компанія почала виплачувати дивіденди десь буквально 3 квартали тому, тобто не повен рік тому. Ну і тепер виплачує дуже скромні дивіденди в розміром там по факту 0,5%, якщо я добре пам'ятаю, так, yield on cost 0,56%. Загалом я отримав 9 доларів 69 центів дивідендами.
Звісно, це такий хороший бонус, але загалом портфель то виріс на 1500 доларів. Так що, знову ж таки, неодноразово вам вже в даних відеороликах наголошую на тому, що не дивіться тільки на дивідендну дохідність, дивіться загалом на компанію, що це за компанія, чим вона займається, яке в неї майбутнє, чи є в неї конкуренти, що з нею може відбутися такого, щоб її акції в найближчому майбутньому почали зростати. Я взагалі вірю, що компанія Google зараз коштує там 163 долари, що пройде, наприклад, 10 років, так, 10 років, для когось це дійсно багато, ну але для інвестицій це, ну, прям не так то і багато. Я вважаю, що акції будуть коштувати навіть і 400 доларів за одну штуку. Просто потрібно почекати. Час в інвестиціях – це найважливіше. Дивіденди – ні, ніколи не будуть, не були, в принципі, і не будуть. Тут більше важливо навіть, чи компанія проводить байбеки, наприклад, Google проводить і там по факту дивідендна дохідність 0,5%, а кожного року скуповує свої акції там приблизно 2%. Тобто це більш важливіше, як компанія розвивається, для чого мають акції зростати. То, що дивіденди там капають, ну це дійсно потрібно вважати як якийсь такий бонус, і не потрібно гнатися за великими дивідендами. На моєму прикладі вже, ну, навіть за тих 4 роки інвестицій було багато прикладів, коли ніби стабільні, хороші компанії в якийсь момент з ними щось ставалося, вони, по-перше, що акції їх опускалися дуже сильно, ну прям там 50-60 і, можливо, навіть більше відсотків. А по-друге, що вони ті дані дивіденди, якщо не повністю скасовували, так просто частину скасовували. І дивідендна дохідність, наприклад, яка була там на рівні 8-10%, раптово, ну, здавалося б, а чому так? Ну, але ставала, наприклад, 0% або там 2%, а можливо, навіть і в принципі менше. Це приклад компанія Medifast, яка відмінила дивіденди, компанія MPV, яка двічі обрізала дивіденди на 50%, тобто по факту там вже лишилося 20% чи 25% від попередньої, від першої суми дивідендів, по якій я купував дані акції. Ну і та сама компанія Walgreens Boots, яка в мене була дуже коротко в портфелі, але все-таки знаходилася. Компанія 3M, дивідендний аристократ, який там більше 50-60 років виплачував дивіденди, раптово, але зменшив дивіденди там по факту чи на 40, чи на 60%, якщо я не помиляюся. Тобто навіть великі компанії стабільні, але доходять до моменту, до часу, що вони просто змушені зменшити дивіденди. Знову ж таки, та сама компанія Intel взагалі вроді би скасувала дивіденди, чи там просто їх зменшила майже до нуля. Ну і ще багато реально прикладів в моїй історії особисто. А повірте мені, їх є дуже багато.
Чи та сама пандемія почалася, там взагалі сотні, як не тисячі компаній з американського фондового ринку скасували або просто зменшили свої дивіденди. Так що, знову ж таки, наголошую, дивіденди – це не важлива річ. Не дивіться на дивідендну дохідність. Дивіться взагалі на фінансові потоки компанії і які перспективи в даної компанії в майбутньому. А на цьому в мене все. Надіюся, відеоролик сподобався. Надіюся, був чимось корисним. Всім дякую за увагу і, звісно, удачі в інвестиціях.